Я депутат обласної ради мушу. Слухаю, Степан Васильович. Я вас теж вітаю, Степан Васильович. Є. Ага. Добре, я перевірю. Я перевірю, ми це поправимо. А ви маєте про недовіру, да, Смак? Ага. Спасибі, мені дуже приємно, дякую, Степан Васильович. Дякую. Та, ми зібрали кошти, там просто це все, знаєте, якби, ну, трошки відтягнуло, але кошти є, з вами зв'яжуться наші, да. Угу. Да, ні, ні, Степан Васильович, Партія регіонів зразу включилась, бо це справді благородно. Музей Тарасу Шевченку ми підтримуємо. Витримуємо, добре, Степан Васильович, дякую. Спасибі. Угу. Добре, до побачення. Волковецький.